У Києві хлопець випав з вікна багатоповерхівки і проломив головою черепицю. Через те, що хлопець фактично застряг, його вдалося врятувати. Більше про стан постраждалого розповість наша журналістка Ольга Шок. Олю, бачимо тебе уже. Поділися, будь ласка, подробицями, що тобі вдалося дізнатися на цю мить і в якому стані хлопець.
Так, вітаю, колеги. Перебуваю на Позняках, і тут справді з шістнадцятого поверху цієї багатоповерхівки випав хлопець. Про це свідчать навіть зараз його кросівки, які залишились ще тут. Вони стояли трішки ближче, коли ми приїхали, зараз їх вже переставили. Також тут ось була пляма крові на самих східцях. Зараз ось буквально перед самим увімкненням її намагались якось замити. Бачимо, залишились калюжі, вода. Також бачимо, що є діра в самій покрівлі, тому що хлопець якраз впав на цей навіс, як розповіли мені сусіди, за їх словами, це його і врятувало, тому що він застряг фактично там, падав він з шістнадцятого поверху, як вони розповіли мені, і тому так відбулося. Також сама родина мешкає на другому поверсі, це теж мені вдалося дізнатися після спілкування із сусідами. Вони розповідають, що хлопцю, ймовірніше, років двадцять, і саме вони якраз викликали швидку і дивилися те, як це відбувається, намагалися якось допомогти, тому що спочатку самого хлопця рятували якраз таки сусіди, вже потім приїхали усі екстрені служби і вони допомагали. Зараз на самій покрівлі також іще є досі окуляри, і хлопець, його речі на шістнадцятому поверсі потім знайшли правоохоронці. Детальніше про те, як це все відбулося, що бачили сусіди, як тривала ця операція з порятунку, можемо почути у прямій мові.
І я почула такий дуже гучний такий звук. Я думала, що це чи шахед прилетів, чи щось сталося таке. Надзвичайно, такий звук такий був, як постріл, як такий, ну якийсь, не знаю, такий незвичний. І потім я виглянула, бачу, тут один кросовок лежить. Я зрозуміла, що щось, напевно, трапилося, але не бачила нічого, тут було нормально. Потім повернула голову, а там на криші там тільки ноги стирчали, і, а голова була внизу, насквозь кришу пробила. Знаю тільки, що з шістнадцятого поверху він впав, бо там якраз двірник його зранку бачив, каже, хлопець, який стояв, да, там собі в телефоні, а що? Ну, сусід, каже, я ж не знаю, ну і все. І потім уже поліція, коли приїхала, то знайшли там речі на шістнадцятому поверсі.
Я дуже, дуже боялася виглядати у вікно. Дуже обережно, так, з краєчку, бо я не дуже хотіла бачити ось це все. Але, на жаль, сталося так, що прямо під вікно ось хлопець впав. Але ця криша, вона змягчила його падіння. Сподіваюсь, виживе, бо з шістнадцятого поверху це просто, ну, це просто жесть, це шок. Як так?
Як зазначили в департаменті охорони здоров'я, пацієнта нині оперують. Він в Київській міській лікарні швидкої допомоги. Стан дуже важкий, нестабільний. І от фахівці борються за його життя, поки прогнозів ніяких не дають. Ось така ситуація. Поки що тут спілкувалася з сусідами. Вони всі вражені. Консьєржка теж не могла навіть підібрати слів, тому що вони це все бачили, перебувають в такому трішки шоці, тому що вони це все пережили, кілька годин це все тривало, вони слідкували за всім активно. Зараз теж намагаються дізнатися хоча б якусь інформацію для того, щоб знати, що ж з хлопцем. Його доправили вже все ж до лікарні. Поки що тут ось така ситуація. У мене станом на зараз вся інформація. Колеги, я передаю вам слово і продовжу слідкувати за подіями столиці.
Дякуємо тобі, Олю. Це наша колега, журналістка Ольга Шок, яка розповідала про інцидент, трагічну подію, внаслідок якої хлопець випав з вікна шістнадцятого поверху, залишився живий, і почули ми, що зараз його оперують.